Всім доброго ранку. Ми з вами подивились купу намиста вчора з вечора. Давайте сьогодні подивимось ще трохи прикрас, трохи намиста. У розмірі вісімнадцять і сім це ось такий тендітний красивий комплект з аметистами. Це виробник Таїланд, три тисячі триста гривень вартість. три тисячі триста це в доларах, я зараз скажу, вісімнадцять і сім. Він такий більш тендітний, не такий крупний. Такий можна і на, на повсякдень, і на, на вечірній образ. три тисячі триста гривень це дев'яносто доларів. У радіюванні тут в сережках ще родоліти. Дуже красиво виглядають на вушку сережки. Камінець в каблучці трохи-трохи більшенький, більшенький. Наступний маленький тендітний хрестик з кольоровими самоцвітами. дев'ятсот гривень, двадцять п'ять доларів. Це в нас гранат, раухтопаз, хризоліт, цитрин посередині, аметист та топаз внизу. Ось такий маленький тендітний хрестик, дев'ятсот гривень. Вушко невеличке до тоненького ланцюжка. Далі хочу показати у дев'ятнадцятому розмірі дуже красиву каблучку з цитріном, крупненьким таким. Всередині включення, включень дуже багато, колір насичений. І буде ще каблучка з цитринчиком трохи інакша, і ми можемо з вами порівняти, як вони виглядають. Саме ось ця у нас тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари. Красива і крупненька, і насичена. Прям все в ній чудово. Бачите, от це все в нас всередині природні включення. От коли я повертаю, то ви бачите, що це блиск він весь всередині. По розміру два і два. Дівчата, в мене десь захований ще такий <laughs> красивий браслет. Я його собі відкладала. Настали ті часи, коли треба його дістати. При можливості, як я його знайду, я думаю, що я вам його також запропоную. Красивий браслет, камінці поперек ідуть, може він не такий буде яскравий, але також цитрини дуже красиві. У вісімнадцятому розмірі от ще отакий цитрин. Він більший, але він більш, бачите, такий прозорий, не такого насиченого кольору, такий височенький, красивий. дві тисячі п'ятсот гривень у нього вартість.
Це в нас виробництво Індія, але це приватного майстера. Ось цей цитринчик, а це у нас, ну, від наших виробників. дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят вісім доларів. Це у нас той, що великий, але він великий, бачите, і так він великий, і в висоту він ось такий, і по сріблу, тут набагато більше срібла. В принципі, це і так все ми з вами бачимо по відео. Всередині, бачите, там теж трохи життя, але він такий більш прозорий, якщо порівнювати з ось цим. Ну, ми, я люблю порівнювати, а вже дивитись, як я це показую. От, ну і в нього класна форма, сама каблучка взагалі дуже класна. Вона злегка така жовтувата, всередині включення. Це таке цікаве риженьке. Ось ця вона, бачите, таким типу, як градієнтом. Вона від рижого до прозорого. Я так само бачу без камери, от, в принципі, тут на краюшку теж е, трохи жовтенького, риженького я маю на увазі. А ця вона більш така жовта. Жовта, але спокійна. Ну, видно так, що жовта. От. Ті, хто люблять кришталь, то їм і <laughs> хто любить кришталь, і хто любить цитрин, то їм сподобається такий варіант. От, а хто любить прям цитрин-цитрин, то це ось це ідеальний варіант. Це у нас вісімнадцять, це вісімнадцять і п'ять, вже забула, вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім. Ні, це у нас дев'ятнадцять. вісімнадцять і дев'ятнадцять, бо я зараз не розказую вам. Хочу сказати, що у нас з вами було багато намист з гранатами. І сьогодні настав той час, коли я покажу браслети. двадцять один з половиною це у нас перший браслет, а другий дев'ятнадцять з половиною. Ну, давайте ось перший. двадцять один з половиною це максимальна довжина. Просто ось такі гранати, ось такий карабін. Це у нас шістсот п'ятдесят гривень вартість. На мене він великий, як ми можемо з вами побачити. Він буде на руку покрупніше. От, а ось цей з перлинкою, він трохи менше. Він у нас дев'ятнадцять з половиною, шістсот, по шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі карабіни в них.
Дівчат, вже нічого я не <laughs> не бачу. Ось, ось так. Дуже красиво виглядає на руці. Він такий, бачите, двохрядний. Ну, щоб не одна ниточка на руці була, а дві. Або можна навіть ось таким чином зробити чотири. Можна, в принципі, замовити чотири. Ну, от я не знаю, це хто як любить. Мені здається, що, в принципі, дві, там, чотири це, <laughs> це вже потолок, це вже достатньо. От, але ви думаєте, як вам краще, от в кого є такі чокери, то можна докомплектувати браслетиками. Він схожий за відтінком, а взагалі це гранат альмандін, але він схожий ще на родоліт. Є такий відтінок, є світліше, є темніше. От можна ще також його до родолітових прикрас додати, якщо у вас є прикраси з Таїланду з родолітами. Це зазвичай Таїланд. Так, дівчата, далі я не можу втриматись, хочу вам дуже показати вісімнадцять і сім. Ми її вже бачили, але ми ще подивимось. Раз у нас сьогодні такі кольорові прикраси. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів це у нас каблучка. У мене ще мають бути в, в одинокі сережки, дівчата. Зараз я дуже уважна, тому <laughs> все, що я розклала, я бачу все не одразу. Це індійська каблучка, вона така може бути в стилі Таїланд, вона така крупна, коктейльна, може бути новорічна, в чорному радіюванні, але воно не таке помітне і воно не псує каблучку, не псує, дівчата. три і два навіть сантиметри. Дуже така вона крупненька. Ой, не три і два, а два і дев'ять. Ну, трохи, трохи придумала, дівчат, нічого страшного. За пару міліметрів, я думаю, ви мене не приб'єте. Красива, дуже красива. Шкода, що на мене вона завелика, мені вона дуже подобається. Дівчат, знаєте, що в мене ще є? У мене ще є хрестик з такими гранатами, і вони якраз по кольору під наші чокери. тисяча двісті гривень, тридцять три долари вартість хрестика. Цей в нас невеличкий, є трохи більшенький у мене. Альмандін. Гранат альмандін десь по чотири міліметри. Це у нас кожний гранатик три сантиметри або чотири разом з вушком. Вона, як, як підвіска, я хотіла сказати, хрестик сам він не маленький, він середнього розміру, він якраз буде досить помітний. Того, що ми не подивились в минулому відео, сорок вісім сантиметрів це журавлиний, журавлиновий кварц на біжутерії, чотириста гривень.
Біжутерна фурнітура. Можна замовити такий самий на сріблі. У варіанті з біжутерією чотириста гривень. Ну, повторюю <laughs> кілька разів, нічого страшного. Красиво виблискує, бачите, такі камінці з червоними, такими або навіть трохи бордовими включеннями. Досить незвично, незвичні намистинки всі ці. Красиво вони дуже виглядають. Це як чокер, він такий тоненький, ніжний. Далі у вісімнадцятому розмірі це наш халцедон, ось такий насичено-зелений. вісімнадцятий розмір, дві тисячі чотириста гривень, шістдесят сім доларів. Я можу щось, в принципі, я так думаю, що можу відокремити щось. Такий пуза-, пузатенький. Давайте вагу сережки глянемо з вами. шість і чотири. Він підійде красиво до зелених агатів, взагалі до зелених намист. Саме такі от, щоб були такі насичено зелені. Пузатик, прям пузатик. Знаєте, форму діаманта нагадує. От. Не нагадує, він, в принципі, є у формі діаманта. В формі алмазика. І дві п'ятсот у варіанті рожевого халцедону. дві п'ятсот сімдесят доларів за вагою. Одна сережка у нас шість і вісім. Ну, він по вазі просто більший. Може бути такого плану з гірським кришталем. Бачите, такий красивий. Напишіть, будь ласка, як вам рожевий. Це для тих, хто любить рожевий кварц. У мене, до речі, таке класне намисто з рожевим кварцем. До нього і наша журавлина підійде, що ми дивились на біжутерному замочку. До комплекту я маю на увазі теоретично, що було б цікаво. А ось це от рожевий рожевий кварц, саме який він є у природі, з такими гарбузиками. Це срібні кульки, шістсот п'ятдесят гривень вартість. п'ятдесят, дівчат, п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят. Можна вкоротити, якщо вам треба коротеньке, можна зробити його а, типу сорок п'ять сорок два сантиметри. Можна срібних кульок додати по центру, щоб для підвісочки були. Ну, тут фантазія не має меж. Це у нас рожевий кварц намисто.
Він такий, як рожевий блідий, на відео він передається більш прозорий. В житті він такий злегка-злегка рожевий. І наступний п'ятдесят шість сантиметрів. Теоретично його також можна вдягти <clears throat> через голову. Це гірський кришталь. Поєднання з рожевим кварцем. Такі шматочки льоду. Тут срібний великий ось такий карабін. Ця ниточка буде зараз на знижці за п'ятсот п'ятдесят гривень, якщо комусь цікаво, то, будь ласка, заберете. Дуже красивий. Ми з вами ще дивились ось такий гірський кришталь, бачите? Цей крупніший. І тут, тут в огранці ось ці маленькі, тут у нас просто кульки. Ну, і той, і той вони обидва красиві, подивіться. Ось цей вісімсот п'ятдесят гривень. Так, шматочки льоду. Ой, дівчат, ще хочу показати дуже красиве намисто. Тут рожевий кварц у поєднанні з рожевим склом. Подивіться, тут прям є крупні такі намистини рожевого кварцу. Дуже красивий. Це більше для любителів біжутерії. Від п'ятдесяти чотирьох сантиметрів довжина можна регулювати, і воно ось таке трирядне. Це якраз також можна, в принципі, на Новий рік, на свято. Дівчат трохи заплуталися, але це вже не проблема розправити, просто це займе купу часу. Красиві шматочки рожевого кварцу. Відео, як завжди, не передає всієї краси, і він такий досить великий. А вартість всього триста п'ятдесят гривень цього намиста. І він такий важкий-важкий. Ці намистини такі класні. Вони, знаєте, що мені хочеться на них сказати, що вони такі, м-м, <laughs> дівчата, боже, так вискочило слово з голови. Ну, така форма. Ось такі. А ось це рожеве, це просто таке скло. Бачите, у поєднанні рожевого кварцу. Ось ці, я бачу намистинки, знаєте, це улексіт. Улексіти, вони поблискують красиво. От. Це от ви точно будете вже двісті п'ятдесят відсотків, що ви будете новорічною ялинкою. Але це непогано, це непогано. Світлодіодів сюди не вистачає, щоб вони блищали. У розмірі сорок два сантиметри, дівчата, є в мене, оце на срібному карабінчику, це такі опали, вони зелено-жовті.
Зелено-жовті, три тисячі чотириста гривень вартість цієї ниточки, але зараз вона на знижці буде за три тисячі гривень. Срібний тут карабінчик, він невеликий, але він срібний. Він, в принципі, ну, зручний, можна сказати, що його. Хоча, якщо великі ногті, то може і не так буде зручно. Але приловчитися можна. Ось такі, таке намисто на знижці. Знаєте, яке у мене ще лишилось? Одна ниточка остання, тисяча дев'ятсот буде гривень вартість. Зараз я скажу, яка тут, в принципі, довжина сорок, сорок три сантиметри. Ось така ниточка. Це також, бачите, тут зменшується два, три, чотири міліметри. Шматочки опалу. Ці опали, вони крупні, але тут не стільки опалісценції, ці, бачите, ці досить такі яскраві. У них також є опалісценція, але тут через розмір каміння. От така от, дівчата, така тема, така опалова тема. А ниточка адулярів. Тут досить прям такі здорові-здорові шайби. Вони переливаються на біжутерії. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такі адулярчики, адулярчики. Ось таке у нас сьогодні ранкове відео. Якщо вам щось сподобалось, обов'язково ставте лайки задля підтримки даного відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного та приємного дня. До побачення.